Визнання іноземними державами та міжнародними організаціями Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, геноциду українського народу. На жовтень дві тисячі двадцять четвертого Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні визнали актом геноциду на парламентському рівні. Крім України, двадцять вісім держав. Естонія. Заява Рійгікогу парламенту від двадцятого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Австралія. Політичні заяви Сенату дві тисячі третій, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі двадцятий рік та Палати представників дві тисячі восьмого та дві тисячі вісімнадцятого року. Канада. Резолюція Сенату від двадцятого нуль шостого дві тисячі третього та Акт Палати громад від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі восьмого. Угорщина. Постанова державних зборів від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі третього. Литва. Заява Сейму двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятого. Грузія. Заява парламенту від двадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятого. Польща. Постанова Сенату від шістнадцятого нуль третього дві тисячі шостого та Сейму від нуль шостого дванадцятого дві тисячі шостого. Перу. Резолюція Конгресу від двадцять першого нуль шостого дві тисячі сьомого. Парагвай. Декларація Сенату від двадцять п'ятого десятого дві тисячі сьомого. Еквадор. Резолюція Національного конгресу від тридцятого десятого дві тисячі сьомого. Колумбія. Резолюція Палати представників Конгресу від десятого дванадцятого дві тисячі сьомого. Мексика. Постанова Палати депутатів Національного конгресу від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі восьмого.
Латвія. Декларація Сейму від тринадцятого нуль третього дві тисячі восьмого. Португалія. Резолюція Асамблеї Республіки Португалія від нуль третього нуль третього дві тисячі сімнадцятого. США. Резолюція Сенату США від нуль четвертого десятого дві тисячі вісімнадцятого. Чехія. Постанови Палати депутатів від нуль шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого. Сенату від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого. Молдова. Декларація парламенту Молдови від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять другого. Ірландія. Резолюція Сенату від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого. Німеччина. Резолюція Бундестагу від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого. Болгарія. Рішення народних зборів від нуль першого нуль другого дві тисячі двадцять третього. Бельгія. Резолюція Палати представників від нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять третього. Ісландія. Резолюція парламенту Ісландії Альтингу від двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять третього. Франція. Резолюція Нижньої палати від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять третього. Словенія. Декларація державних зборів від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього. Люксембург. Резолюція Палати депутатів від тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього. Словаччина. Постанова Національної ради від двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього. Хорватія. Декларація Хорватського сабору від двадцять восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять третього. Нідерланди. Резолюція Палати представників від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього.
Ватикан назвав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом серед інших геноцидів двадцятого століття. В Компендіумі соціальної доктрини церкви, опубліковано другого квітня дві тисячі четвертого року, Європейський парламент п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року ухвалив резолюцію дев'яносто років після Голодомору визнати масове вбивство голодом геноцидом. Парламентська асамблея Ради Європи дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року ухвалила резолюцію «Забезпечення справедливого миру в Україні та тривалої безпеки в Європі», у тексті якої містяться положення про визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні геноцидом українського народу. третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію вшанування дев'яностих роковин Голодомору «Україні знову загрожує геноцид», яка не лише підтвердила визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні актом геноциду проти українського народу, але й підкреслила сучасні геноцидні наміри ер еф в агресії проти України. Країни, де рішення прийнято однією палатою парламенту і очікується рішення другої палати: Бразилія, Сенат, двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять другого року, Велика Британія, Палата громад, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року, Італія, Сенат, двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року, Чилі, Палата депутатів, двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року.